Коли бій у розпалі, кожна секунда на вагу золота. Але що насправді відділяє життя від смерті? Сьогодні ми з вами розберемося у протоколі, який створений саме для того, щоб дати бійцям максимальні шанси вижити. Отже, давайте зануримося у світ тактичної бойової допомоги пораненим, або, як його ще називають, ТЦСС. І перш ніж ми підемо далі, давайте поставимо собі одне ключове питання. Воно, по суті, лежить в основі всього протоколу. А відповідь на нього, ну, вона повністю змінила підхід до медицини на полі бою.
Так що ж це таке ТСС? Знаєте, це не просто якийсь набір інструкцій, ні. Це ціла філософія, цілий підхід до надання допомоги, створений для найжорсткіших, найнебезпечніших умов, які тільки можна уявити.
По суті, це стандарт, що народився з реального бойового досвіду. Його розробив комітет з тактичної допомоги, щоб прибирати будь-який хаос і здогадки з процесу рятування. Він дає чіткий, зрозумілий алгоритм дій, коли час – це буквально найцінніший ресурс.
І от саме в цьому його головна сила. Протокол сфокусований на максимально практичних діях, і, що важливо, їх можуть виконати не лише професійні медики, а й абсолютно кожен боєць. Вся суть у тому, щоб дати кожному інструменти і, що важливіше, знання, щоб врятувати життя, своє чи побратима.
Треба розуміти, що ТСС – це не щось таке, знаєте, монолітне, висічене в камені. Ні, він дуже гнучкий і адаптується до тактичної ситуації. Давайте подивимося, як це все працює на практиці, розбивши процес на три чіткі етапи.
Все починається з першого етапу – допомога під вогнем. Просто уявіть собі картину. Навколо свистять кулі, часу обмаль. Що тут головне? Пріоритет номер один – придушити вогневу загрозу, а вже потім зупинити масивну кровотечу, як правило, за допомогою турнікета. І все. Безпека понад усе. Ніяких складних маніпуляцій, тільки те, що абсолютно критично для виживання прямо зараз.
Окей, коли пряма загроза минула і вдалося переміститися в укриття, ми переходимо до другого етапу. І ось саме тут починається більш детальна, поглиблена робота з пораненим. Це час для ретельного огляду і, що найважливіше, для системного підходу.
І цей системний підхід, він має назву «МАРЧ». І це, знаєте, не просто слово, це акронім, який став справжнім хребтом тактичної медицини. По суті, це чітка послідовність дій, яка розставляє пріоритети від найбільшої загрози життю до найменшої.
Давайте його розшифруємо. М – це масивна кровотеча. А – дихальні шляхи, їхня прохідність. Р – дихання. С – циркуляція, тобто кровообіг. І, нарешті, Н – запобігання переохолодженню або гіпотермії. Думайте про марч як про такий собі покроковий марш до порятунку життя. І дотримання саме такої послідовності критично важливе.
І ось тут треба зупинитися. Масивна кровотеча – це вбивця номер один на полі бою. Саме тому літера М стоїть першою. Зупинка крові – це перше, про що треба думати. Все інше може почекати.
Окей, з процесом наче розібралися. А що з інструментами? Тут протокол TLTS теж усе стандартизує. Він розділяє аптечки на три рівні, залежно від того, хто ними користується і яку підготовку пройшов.
І тут у нас є три ключові абревіатури, які варто запам'ятати – JFK, CLS та CMC. Кожна з них означає різний рівень спроможностей. Така система гарантує, що у кожного бійця є саме ті інструменти, які відповідають його навичкам – від базової індивідуальної аптечки до професійної сумки бойового медика.
Отже, почнемо з бази JFK. Це індивідуальна аптечка, особистий рятівний набір, який має бути абсолютно у кожного. Дивіться, що всередині – турнікет, бандаж, засоби для тампонади. Це, по суті, базовий набір для самодопомоги і допомоги побратиму. Його головна задача – зупинити кров і забезпечити прохідність дихальних шляхів.
Далі йде наступний рівень – CLS або Combat Life Saver. Це вже аптечка для бійця, який пройшов розширену підготовку. І отут ми бачимо ключову різницю. Окрім базових речей з JFAC, тут з'являються інструменти для більш складних маніпуляцій, наприклад, декомпресійна голка для боротьби з напруженим пневмотораксом.
Ну і на вершині цієї системи сумка бойового медика – CMC. Це вже не просто аптечка. Це, без перебільшення, такий собі міні-шпиталь у рюкзаку. Він дозволяє медикам проводити дуже складні процедури, як от ставити крапельниці чи навіть робити невеликі хірургічні втручання просто на місці.
Ну що ж, ми поговорили про етапи, про інструменти. Але є ще один, мабуть, найважливіший компонент всієї цієї системи. Компонент, без якого все, про що ми говорили до цього, просто не має сенсу.
Бо, зрештою, аптечка – це ж просто інструмент, правильно? Навіть найкраще у світі спорядження, найдорожче і найтехнологічніше, стає абсолютно марним, якщо людина не знає, що з ним робити, особливо під шаленим тиском бою.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Протокол TSRS – це в першу чергу система знань. Це про вміння миттєво оцінити ситуацію, правильно розставити пріоритети і впевнено, майже автоматично застосувати свої навички.
Тому-то регулярні тренування та курси CLS для бійців, CMC для медиків – це просто альфа і омега. Навички треба постійно відточувати, оновлювати, бо в реальному бою, погодьтеся, часу гуглити чи читати інструкцію точно не буде.
Зрештою, весь протокол ТЦСС, усі ці аптечки, алгоритми, тренування – все це зводиться до одного простого, але надзвичайно потужного принципу – готовність. Готовність – це не спорядження в рюкзаку, це знання в голові, навички в руках і впевненість у своїх діях. Тож, коли наступного разу хтось побачить аптечку, варто поставити собі питання, а чи є знання, як нею скористатись, коли кожна секунда буде на вагу золота?